Друзі, всім привіт! Аврора, товари для кухні, дому, господарські речі, пилосос. Запрошую до перегляду. По акції шкарпетки жіночі, високі, махрові, лети. Різні кольори, розміри двадцять третій двадцять п'ятий, двадцять дві гривні. Зі знижкою шкарпетки чоловічі, махрові, високі, лети, колір чорний, сірий, розмір двадцять сьомий двадцять дев'ятий, двадцять дві гривні. Новинка напій кавовий розчинний, смакуйте лате, вишня в шоколаді одинадцять гривень. Льодоходи для взуття універсальний, п'ять шипів, шістдесят дев'ять. Зі знижкою рукавички дитячі, з декором різні кольори, різні малюнки, двадцять чотири. Рукавички жіночі, трикотажні, різні кольори, сімдесят сім гривень. Кава розчинна, сублімована, Ле Кафе Голд, вісімдесят грам, шістдесят дев'ять. Напій кавовий розчинний, Маккофі, капучино, Ді Торіно з шоколадом двадцять п'ять грам, дев'ять гривень. Консерви м'ясні, хапай, шинка зі свининою, жестяна банка п'ятсот двадцять п'ять грам, шістдесят дев'ять. Цукерки шоколадні, Міленіум, Чоко Кранч, арахіс сто грам, з мигдалем шістдесят чотири. Набір цукерок шоколадних Конті Ромашка двісті грам, сорок чотири. Напій вітаміни зі стевією Екстра Лайф Імунітет сто п'ятдесят мілілітрів. Антистрес жестяна банка двадцять сім гривень. Батончик вафельний глазурований Fine Eat, карамель одинадцять. Торт вафельний, бісквіт шоколад з шоколадним смаком, з фундуком чотирнадцять гривень. Набір гумок жувальних Бум Мікс сто грам в асортименті двадцять дев'ять.
Цукор білий кристаличний діамант дев'ятсот грам двадцять дев'ять. Сіль кухонна, кам'яна, мелена, вишуканий смак один кілограм чотирнадцять гривень. Приправа для омлету та яєчні дев'ять. Приправа для фаршу для та котлет дев'ять гривень. Перець чорний мелений деко двадцять грам одинадцять. Перець чорний мелений деко, економна упаковка двадцять сім гривень. Перець чорний мелений мрія чотирнадцять. Соуси торчин, бургер, чіз. Кисло-солодкий двадцять чотири гривні. Ціну знижено кетчуп торчин дойпак двісті п'ятдесят грам двадцять чотири. Кетчуп Макмай болгарський двадцять чотири. Суміш перців мелена ласочка тридцять грам п'ятнадцять. Перець чорний горошок деко чотирнадцять. Приправа універсальна Додей грибна дев'яносто грам дев'ять гривень. Ванілін Додей аромат люкс дві гривні. Цукор ванільний Додей п'ятнадцять грам дві. Новинка набір контейнерів одноразових, паперових, круглих п'ять штук з кришками шістдесят чотири. По акції пергамент для випікання силікон з диспенсером Фрекенбок двадцять сім на тридцять три сантиметри п'ятдесят штук в коробочці вісімдесят чотири. Мешечок кондитерський, косміку, силікон з насадками двадцять дев'ять. Мешечок кондитерський для крему, силікон сорок сантиметрів двадцять два. Знову в Аврорі пакети-слайдери для зберігання, заморожування Фіно один літр десять штук сорок дев'ять. Фольга алюмінієва для запікання Матадор двісті вісімдесят міліметрів п'ятдесят метрів сто шістдесят дев'ять. Плівка харчова Матадор двісті дев'яносто міліметрів двісті метрів дев'яносто дев'ять.
Пергамент для випічки Матадор коричневий п'ятдесят метрів сто двадцять дев'ять гривень. Новинка рукавички прихватка кухонна з принтом. В асортименті різні кольори: жовтий, сірий, синій, чорний п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі брелок для ключів, м'який, кошеня різні кольори, білий, чорний, рожевий, сірий тридцять чотири. Зі знижкою тридцять один відсоток брелок для ключів, м'який, авокадо тридцять чотири. По акції камені декоративні, матові, для оздоблення приміщень сімнадцять. Новинка великий молоточок, іграшковий, дитячий, з пищалкою сто дев'ятнадцять. Зі знижкою аромадифузор з паличками. Приз Vintage Dream сімдесят п'ять мілілітрів в асортименті сто вісімдесят чотири. Новинка декор для дому, орхідея штучна. В керамічному горшику на ніжках двісті сорок дев'ять. Декор для дому кактус штучний у горшику в асортименті шістдесят дев'ять. Свічка декоративна, фігурна, однотонна. Різні кольори. Жовтий, білий, блакитний двадцять дев'ять. Свічка декоративна, однотонна, вузлик. Лапка в асортименті двадцять дев'ять, коштували сорок чотири. Новинка набір для творчості. Картина по номерам, розміри тридцять на сорок сантиметрів, сто сорок дев'ять. Новинка набір для творчості. Картина по номерам двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Paint Joy в асортименті дев'яносто дев'ять. Полотно для живопису на підрамці Пікторія тридцять на сорок сантиметрів. Коштує вісімдесят вісім гривень. Ківш металевий без кришки дев'яносто дев'ять.
Магніт сувенірний металевий, херсонська кришка дев'ять гривень. Набір посуду подарунково термос плюс три чашки двісті сорок дев'ять. Знижка шістдесят дев'ять відсотків. Набір засобів подарункових. Козацький скарб. В асортименті сімдесят сім гривень. Поличка для ванної кімнати прямокутна дев'яносто дев'ять, коштувала сто сорок дев'ять. Поличка для ванної кімнати прямокутна металева, білий колір сто сімдесят дев'ять, коштувала двісті дев'ятнадцять. Зі знижкою тридцять два відсотки мішок сітка для прання білизни «Я люблю» п'ятнадцять. Серветки паперові Сафі двошарові сто штук в коробці двадцять чотири. Папір туалетний вологий Натуреле Kids п'ятдесят штук в паці тридцять чотири. Рушник паперовий Папірела Делюкс двошарові три ікс ел сорок дев'ять. Плямовивідник для тканин кисневий універсальний Сіла Оксі дев'ятсот грам, відбілювач дев'яносто дев'ять. Знижка тридцять вісім відсотків, засіб для миття посуду з піноутворюванням Сама лимон триста грам п'ятдесят п'ять. Мило господарське рідке Велі двадцять дев'ять. Капсули для прання. Гель-автомат Ліро Бебі універсальний сімнадцять штук сто п'ятнадцять. Новинка підстругачка канцелярська. Ніс дев'ять гривень. По акції набір маркерів текстових пастельні кольори чотири штуки двадцять дев'ять. Набір ручок з змінними стержнями до кулькової ручки в тубусі сорок чотири. Набір інструментів для ліплення фанзіла вісім штук тридцять чотири.
Набір пензликів для малювання, пастельні кольори шість штук, в асортименті п'ятдесят дев'ять. Набір фломастерів для малювання Фанзіла вісімнадцять кольорів двадцять дев'ять. Набір олівців кольорових з глітером дванадцять штук сімдесят сім. Набір ручок гелевих кольорових дев'ять штук п'ятдесят п'ять. Супер знижка, набір канцтоварів, блокнот, ручка, аксесуари двадцять дев'ять, коштував набір вісімдесят вісім. Набір ручок гелевих, метелик три штуки п'ятнадцять. Новинка, набір різаків канцелярських, міні у формі ручок шість штук сорок дев'ять. Набір ручок гелевих шість кольорів тридцять дев'ять. Набір коректорів Пікторія тридцять чотири. По акції нічник настільний на батарейках, зелена пальмочка двадцять дев'ять гривень. Нічник лед мережевий з датчиком освітлення, луна круглий тридцять дев'ять. Вимикач двоклавішний, накладний, білий колір двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик настінний, лед акумуляторний, НОАС, білий колір три вата триста двадцять дев'ять. Ліхтарик лед ручний, акумуляторний, НОАС, три режима, чорний колір, в футлярі три вата сто шістдесят дев'ять. Лампа лед Леброн десять ват, А шістдесят тридцять дві гривні. Ліхтарик ручний на батарейках, пластик із зумом, Луна сорок дев'ять. Ліхтарик лед портативний, акумуляторний дев'яносто дев'ять, коштував сто двадцять дев'ять. Чудова новинка, пилосос ручний мережевий Ларетті. Червоно-чорний колір, шістсот ват, три року гарантії, коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Новинка дзеркало кишенькове двостороннє прямокутне з блискавками шістдесят дев'ять. Новинка дзеркало кишенькове, подарункове, двостороннє з лед підсвіткою, кругле, в коробці сто дев'яносто дев'ять гривень. Дзеркало настільне, одностороннє, пластик, різні кольори сорок дев'ять. Новинка дзеркало одностороннє з ручкою, з лед підсвіткою, кругле, в коробці сто сорок дев'ять гривень. Заколка для волосся дитяча, пухнаста, ловіт дев'ятнадцять. Набір резинок для волосся сорок дев'ять гривень. Новинка набір для волосся, резинки, заколки, краб тридцять дев'ять. Новинка бігуді для завивки волосся із затискачем шість предметів шістдесят дев'ять. Обруч для волосся косметичний, м'який, різні кольори сімдесят сім гривень. Пов'язка для волосся тканинна, ловіт, однотонна в асортименті тридцять дев'ять гривень. Вирівнювач для волосся дорожній, Ловіт Блу, різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Набір рукавичок одноразових, поліетилен і сток, розмір Елька в коробці п'ятсот штук, сто дев'ять. Новинка аполлонний кухонний з дерев'яною ручкою, Алмо шістдесят дев'ять. Супер знижка, стакан мірний, подвійний, пластик, густо двадцять дев'ять, коштував вісімдесят вісім. Набір ножів кухонних, металокерамика, дві штуки на блістері тридцять дев'ять.
Гарна знижка. Пательня алюмінієва, антипригарне покриття з кришкою, везер, діаметр двадцять чотири сантиметра, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Коштувала сімсот сорок дев'ять. Друшляк пластиковий з ручкою Star Plus півтора літра п'ятдесят дев'ять. Новинка форма для випікання металева Тріо двісті дев'яносто дев'ять. Цікава новинка, чайник заварювальний, скляний з жароміцного скла, рельєфний, прозорий, сто дев'яносто дев'ять. По акції тарілка скляна, квадратна, Барміолі Роко Парма для здорового харчування сто двадцять дев'ять гривень. Гарного та мирного дня, бережіть себе. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.